Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим: "Добрий ранок!" Доброго дня вам, мої любі малята, хлопчики милі мої і красуні дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Біжать, біжать хмариночки по небу здалечінь і кидають від сонечка свою легеньку тінь. А сонечко всміхається, цілує гай і сад, і в листя одягається зелений виноград, цвітуть грушки і вишенки, і яблунька рясна. Прийшла з теплом і сонечком сподівана весна. Весна – пора пробудження і оновлення природи. Все розцвітає та набуває нового вигляду. У таку погоду не хочеться сидіти у квартирі, в домі. Тому, маючи вільну хвилинку, ми вирушаємо на вулицю, до парків, до саду, городу. Навесні у людей з'являється більше турбот і у селі, і у місті. Це робота на подвір'ї, у садках, на городі, на клумбах, у полі. Якраз час саджати в землю насіння овочів, щоб улітку було що зібрати. В одному дитячому садку діти теж вирішили посадити собі город. Хочете дізнатися, що вони робили? Тоді слухайте оповідання, яке називається «Ясоччина грядка». Вам знайоме це ім'я? Де ви його зустрічали? Так, у вірші «Олівець-малювець». А хто написав оповідання про Ясечку? Так, Наталя Забіла. Тож сідайте зручніше та слухайте уважно.
Ранком сонце лине просто в хату, промені лягають на поріг. Вийшла Яся у садок гуляти, де ще так недавно танув сніг. А тепер росте на гіллі листя, горобці веселі цвірінчать, і нової травки гострі списи з-під трави торішньої стирчать. Край паркана, що це роблять діти? Скільки сміху, галасу! Підійшла Ясюня подивитись. Це ж вони тут скопують город. Сміх і галас. В мене будуть дині, в мене морква, в мене буряки, а в того гарбуз смачним насінням, і в'юнкий горох, і огірки.
А Ясюня ще така маленька, наймолодша від усіх діток. Чорні очка, личко рожевеньке і кругленька вся, як огірок. Тягне Яся і собі лопатку. Ой, яка ж велика та й важка. Буде в мене теж маленька грядка, як у всіх дітей із дитсадка. І скопала грядку наша Яся, не відстала від усіх діток. Їй, щоправда, допоміг Михасик, та Роман, та Лесь, та Ігорьок. Ну, мала, яке ж тобі насіння? А мала не знає, що саджать. Посадити б їй солодкі дині, що під сонцем, як свинки, лежать, чи червону моркву, чи салату, чи смачні зелені огірки, чи капусту потім шаткувати, чи горошок, щоб зривати стручки. Узяла Ясюня по зернятку, і буряків, і моркви, і те, і те. Йде робота радісна і спора, веселіша за найкращу гру, а весняне сонце лізе вгору і пече, й цілує дітвору.
А зараз ми перевіримо, чи уважно ви слухали оповідання. Коли Ясюня пішла гуляти, кого вона побачила? Так, Яся побачила дітей. А що робили діти? Так, діти копали город. Що захотіла зробити Яся? Вона також захотіла свою грядку. Хто ж допомагав Ясюні? Ясі допомагали хлопчики, а звали їх Михасик, Роман, Лесь та Ігорьок. Які ж будуть грядки у Ясі? Так, Яся взяла по зернятку буряків і моркви, і того, і того, для того, щоб її грядка була найкраща. А який настрій у цього оповідання? Звичайно, настрій радісний, веселий. А чому? Бо діти працюють радісно, весело, радіють в очікуванні того, що в них виросте на городі. До цього оповідання підходить прислів'я: у гурті всяка робота вдвоє легше, тому що слід один одному допомагати. А зараз, діти, давайте пограємо в гру «Що де росте».
Подивіться уважно на зображення овочів та фруктів.
Вам потрібно буде розмістити їх. Те, що росте на городі, на город, а те, що росте у саду, на дереві, на дерево. Давайте поглянемо, що у нас є. Морква, буряк, огірки, черешня, яблуко, цибуля, абрикос, картопля. Подумали, що де може рости? Тоді будемо грати. Де росте морква? На городі, правильно. Буряк. Так, молодці. Яблуко. Умнічки, на дереві. Цибуля. На городі. Абрикос. На дереві. Картопля. Правильно. І черешня. Також на дереві. Молодці, впоралися із завданням.
А наше заняття закінчується, і я кажу вам до побачення. Бувайте!